У світі авіації завжди точиться боротьба, хто швидше, хто дешевше, хто зручніше. Якщо ви колись літали, то швидше за все це був літак компанії Airbus або Boeing. Це два гіганти, які ділять між собою більшість світового ринку пасажирських літаків. Але сьогодні польоти на літаках вже не сприймаються так безпечно, як колись. Після гучних трагедій, технічних збоїв і десятків тривожних сигналів пасажири починають замислюватися, а що ж відбувається з авіацією. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставте, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую вас прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше, бо в цьому відео будемо розбиратися із тим, як деякі компанії в гонитві за прибутками допустили серйозні технічні й етичні помилки, які коштували життя сотням пасажирів по всьому світу.
Ільїнойс.
2010 рік. Європейська компанія Airbus представила нову модель літака A320 Neo. Вона була значно економнішою за своїх попередників, споживала менше пального, а отже дозволяла авіакомпаніям заощаджувати великі гроші. І це відразу зробило її дуже популярною. Через це американська корпорація Boeing опинилася у складному становищі. Вони теж хотіли представити новий сучасний літак, але створити абсолютно нову модель не встигали. На це мали піти роки розробки, мільярди доларів і складна сертифікація. Це було невигідно. Тому Boeing приймає ризиковане рішення не розробляти новий літак з нуля, а модернізувати старий і перевірений Boeing 737. Так з'явився Boeing 737 MAX. Щоб зменшити витрати на пальне, інженери встановили на 737 MAX нові, значно більші двигуни. Проблема була в тому, що старий корпус літака не був розрахований на такі двигуни, тому їх перемістили трохи вище і ближче до носа літака. І ось тут почалися головні проблеми. Через нове розміщення двигунів під час злету літак почав задирати ніс вгору трохи сильніше, ніж потрібно. Це могло призвести до звалювання, коли літак втрачає підйомну силу і починає падати. Аби компенсувати це, Boeing додав спеціальну програму MCAS – систему посилення характеристик маневрування. Вона мала стежити за кутом підйому і якщо ніс літака був піднятий надто високо, автоматично опускала його вниз. Проблема в тому, що пілотам про цю систему майже нічого не сказали.
Чому ж не сказали пілотам? Компанія Boeing не хотіла, щоб пілоти проходили нове навчання, бо це дорого для авіакомпанії, і це могло зробити нову модель менш привабливою. Тому, щоб уникнути зайвих проблем і витрат, в інструкціях, в усій документації система MCAS майже не згадувалася. 29 жовтня 2018 року. Індонезія. Літак Lion Air рейс 610 вилітає із Джакарти. Через кілька хвилин після злету пілоти повідомляють про технічні проблеми. Вони намагаються підняти літак, але система знову і знову опускає ніс донизу. Це система MCAS. Але пілоти про це ще не знають. Через 12 хвилин після злету літак падає в море. Загинуло 189 людей. Одразу після катастрофи Боїнг звинуватив екіпаж, мовляв, погано підготовлені. Хоча згодом самій компанії стає зрозуміло, що проблема саме в MCAS. Боїнг зважується на додаткові консультації для пілотів, щоб пояснити, що робити, коли система MCAS дає збій. Якщо дуже просто, основними рекомендаціями є вимкнути систему, якщо вона некоректно працює, і летіти далі. 10 березня 2019 року. Ефіопія. Рейс Ethiopian Airlines 302. Той самий літак, Boeing 737 MAX. І той самий збій. Незадовго після злету катастрофа. Загинуло 157 людей, 346 жертв. Дві максимально схожі події. Світ шокований. До того ж, це після того, як Боїнг провів консультації з пілотами і пояснив, як діяти. Виявляється, пояснили недостатньо. І розібралися в проблемі теж недостатньо. Ще після першої катастрофи родичі загиблих та небайдужа громадськість вимагали посадити усі Боїнги 737 MAX, адже вони себе скомпрометували. Але літаки продовжували літати. Навіть після другої катастрофи офіційний американський регулятор FAA не зробив цього. Зате це самостійно почали робити деякі країни. Одна за одною вони почали забороняти польоти Боїнга 737 MAX. У самій компанії мовчали. Але коли почалося офіційне розслідування, правда вийшла назовні. З'ясувалося, що у новій версії літака система MCAS працювала лише на основі одного датчика замість двох. Датчик знаходився на зовнішньому корпусі літака і виявилося, що був настільки вразливий, що його могло пошкодити зіткнення з птахом чи навіть повітряною кулькою. Пошкоджений датчик міг передавати комп'ютеру літака неправильні дані, що й призводило в результаті до катастрофи.
У випадку з першою аварією пілоти навіть не знали про існування системи MCAS і цього датчика. У випадку з другою аварією вони знали, але, ймовірно, не встигли його вимкнути. Загалом це була свідома економія компанії Boeing на безпеці, і вона коштувала сотень життів. Після того, як велика кількість країн посадили Boeing 737 MAX, це ж саме рішення прийняли і в Сполучених Штатах. Компанію Boeing змусили вжити заходів. Вона оновила програмне забезпечення, додала другий датчик, переписала інструкції і провела додаткові навчання пілотів. У 2020 році, після 20-місячної перерви, FAA, американський регулятор, дозволяє літакам MAX знову літати. Компанія заявляє, що проблема вирішена, але згодом з'ясовується, що вирішена тільки одна проблема, в той час як з'являється купа інших.
Ільїнойс.
У січні 2024 року у Boeing MAX 9 рейсу Alaska Airlines прямо в небі видривається частина обшивки. З'являється діра в фюзеляжі. Серед пасажирів починається паніка, на щастя, цього разу без загиблих. 12 червня 2025 року. Індія. Літак Air India Boeing 787-8 Dreamliner падає відразу після злету. Загинуло понад 240 людей. Причини розслідують. Але знову літак Boeing. І знову жертви. Колись для компанії Boeing слово «якість» не було порожнім звуком. Але ситуація змінилася. Протягом останніх років дедалі більше інженерів, технічних працівників і колишніх співробітників Boeing відкрито заявляють: якість збірки літаків знижується. Виробничі терміни скорочуються до межі, а працівники перебувають під постійним тиском. Відомі внутрішні листи, в яких інженери попереджали про потенційні загрози, про якісь проблеми, але керівництво ігнорувало їх. Причина – гонитва не за безпекою, а за вартістю акцій. Boeing – публічна компанія, яка має звітувати перед акціонерами. Тому керівництво все частіше ухвалює рішення, що вигідні для біржі, але небезпечні для пасажирів. Це системна проблема, яка ставить під загрозу саму суть довіри до комерційної авіації. І коли у такому дзеркалі тріщини, нам усім варто замислитися, наскільки безпечним є небо у світі сьогодні.
Також окремо відзначу проблему з регулятором FAA. Це Федеральне авіаційне управління США, структура, яка мала б бути найвищим наглядачем за безпекою польотів. Саме цей орган сертифікує літаки, визначає правила для авіакомпаній у Сполучених Штатах і забезпечує дотримання стандартів. Та саме цей регулятор і дозволив Боїнгу самостійно сертифікувати власні елементи конструкції, зокрема, вже згадану систему MCAS, що і призвело до обох трагедій Максів, про які говорилося на початку відео. Після цих катастроф FAA виправдовувалась, мовляв, не вистачає кадрів, щоб усе перевірити. Але внутрішній аудит Конгресу США у 2020 році визнав, що регулятор діяв надто довірливо і не забезпечив належного контролю за компанією Boeing. Важливо розуміти, що інші регулятори у світі не кращі. Наприклад, Європейське агентство авіаційної безпеки також сертифікувало Boeing MAX, причому зробило це за спрощеною процедурою. Що це означає? Що вони просто довірилися сертифікації від американського регулятора і не перевіряли все особисто. На жаль, багато країн також сліпо довіряють рішенню FAA замість проводити власні сертифікації, бо власні сертифікації – це витрата грошей і часу. Це створює ланцюгову реакцію довіри, де достатньо лише одного потенційно хибного висновку, наприклад, від FAA, щоб нова модель літака опинилася у небі над сотнями міст, ну як наслідок, щоб сталися жахливі трагедії. Знаючи про усі ці проблеми, що ми з вами, як звичайні мандрівники, можемо зробити, щоб наші подорожі були більш безпечними? Як не стати жертвою недбалості у небі? Мабуть, зараз актуальним вже буде найперше під час бронювання авіаквитка або вже після купівлі перевіряти модель літака. Це можна зробити на сайтах авіакомпаній. Зазвичай там вказано не лише тип, наприклад, Boeing 737, а й конкретну модифікацію, наприклад, 737 MAX 8, MAX 9 і так далі. Якщо це Boeing, варто задуматися. Можливо, краще вибрати інший рейс. Також перевірте репутацію авіакомпанії. Загугліть їх історію, прочитайте відгуки, дізнайтеся, які літаки у флоті. Слухайте уважно інструкції перед польотом. Важливо знати, де вихід, де жилет і як діяти. Це не зайве, це рятує життя.
Боїнг – це не просто компанія, це дзеркало всієї авіаційної індустрії. Ми живемо у світі, де довіра до авіації вже не може бути сліпою. Боїнг втратив право на абсолютний кредит довіри, якщо ніхто зверху поки що не захищає надійно пасажирів, залишається одне – захистити себе нам самим. Якщо вам сподобалося це відео, тепер вже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, можливо, інше відео на моєму каналі будуть вам цікаво, запрошую переглянути. Ну і, звичайно, гайда дискутувати на тему відео у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.